Hello guys! Сьогодні хочу вам розказати про фрази, які зможуть вам описати, допомогти описати людину, яка є дуже такою назойливою. Перше слово — це в нас pushy. Це людина така, яка дуже любить прям push hard, да, втручаються до інших людей в їхній простір. Наступне слово intrusive. Ще навіть є така фраза, як intrusive thoughts, нав'язливі думки. А це теж така людина, яка порушує кордони, яка постійно як банний лист. Є ще слово clingy, в принципі, те саме, що банний лист. Є слово nosy, від слова нос, да? Ніс, sorry, nose. Людина, яка любить сувати свого носа туди, куди її не просять. І останнє слово nagging. Це слово, яке можна описати людину, яка постійно набридає своїм ниттям. Тобто вона постійно ниє про щось і нічого, в принципі, не змінює в своєму житті. Я сподіваюся, що вам це було цікавим або принаймні корисним. Якщо так, можете писати про це в коментарі. Якщо ні, то гарного вам дня!